В цьому відео хочу поділитися з вами своєю надією і своїм болем. В цьому відео ми будемо говорити про смерть, тому всіх сніжинок прошу переключитися на канал, де рожеві єдинороги радісно пасуться під музику Поля Моріа, щипаючи м'яку зеленьку травку і нагулюючи широкі бока. А тим, хто вирішить не переключатися і додивитися до кінця, слава Ісусу Христу! Думаю, ми розуміємо, чим відрізняється страждання від болю. Біль – це те, що відчуваю я. Страждання – це те, що ми маємо переносити разом, співстраждати один одному. Я не в бою, я не можу відчувати болю поранених або помираючих, але я можу співстраждати рідним, близьким, всіх тих, хто втратив своїх синів і дочок на полях українських боїв. Ідучи на страждання, Христос говорив: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде слідом за мною». Апостол Павло формулює це іще простіше: «Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа». Останніми роками заупокійна служба, заупокійні панахиди стали домінуючими в богослужінні багатьох священників Православної церкви України. Бо точиться війна, кожен день гинуть люди. Щоденно ми молимося за загиблих українських героїв. На яких підставах ми молимося за спочилих? Такі молитви є в Біблії. Так робили християни з апостольських часів. Наведемо кілька біблійних прикладів. Наприклад, пророк Варух молився так: «Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, почуй молитву померлого Ізраїля і синів їх, що згрішили перед Тобою, які не послухали гласу Господа Бога свого, зате і осягли нас біди. Не поминай неправд батьків наших, але пам'яни руку Твою і ім'я Твоє у цей час». Юда Маккавей молився за гріхи полеглих воїнів, коли знайшов на їх тілах заборонені законом амулети. Праведний Товит у передсмертному заповіті навчає свого сина Товію: «Роздавай хліби твої біля гробу праведних, але не давай грішникам». У Новому Завіті Христос говорить, що мертві є лише для нас, людей, перед Божим лицем померлих немає. А що мертві воскресають, і Мойсей показав при купині, коли Господа назвав Богом Авраама, і Богом Ісаака, і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але Бог живих, бо в нього всі живі. В часи апостолів було звичаєм поминати померлих наставників. Апостол Павло говорить: «Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину життя їхнього, наслідуйте віру їх». І ще, Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Значить, ми зобов'язані молитися і за живих, і за померлих. А чи живемо – для Бога живемо, чи вмираємо – для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, завжди ми Господні. Любов є тою силою, яка єднає усіх християн, як живих, так і померлих, бо любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. В Откровенні читаємо, що спочилі моляться за нас. Отже, і ми повинні молитися за них, бо ми всі є грішниками. Чи можливе відпущення гріхів після смерті людини? Спаситель говорить: «І коли хто скаже слово на Сина Людського, проститься йому. Якщо ж хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому житті, ні в майбутньому». В цьому віці гріхи прощаються через покаяння, а в майбутньому через молитви і приношення безкровної жертви. Ще один біблійний приклад заупокійної молитви. Апостол Павло молився за те, щоб Онисифор отримав милість Божу на суді після смерті. Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день. А скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш. Якщо апостол молився, щоб Онисифор отримав милість Божу після смерті, то і всі християни, наслідуючи його, можуть і повинні молитися за своїх ближніх, щоби вони отримали після смерті помилування від Бога. Бо Христос для того й помер, і воскрес, і ожив, щоби панувати над мертвими і над живими, говорить апостол Павло. До нього ми звертаємося із своїми молитвами за померлих. Він має ключі від пекла і смерті, отже, може змінити долю тих, що знаходяться у місці муки. Йому дана всяка влада. Христос обіцяв: «І коли чого попросите в Отця в ім'я Моє, те зроблю». Тому церква молиться не лише за живих, але й за спочилих своїх дітей. Чи послухає її Господь? Апостол Іван запевняє нас: ось яке дерзновення ми маємо до Нього, що коли просимо чогось згідно волі Його, Він слухає нас. З апостольських часів церква молиться за спочилих. Наприклад, на могилі святого рівноапостольного Аверкія, єпископа Ієрапольського, що жив у другому столітті по Різдві Христовому, написана така епітафія: «Нехай кожен, хто побачить цю могилу, помолиться за мене».
Велику кількість написів з проханням про молитву археологи знайшли у катакомбах Риму. Тому ми просимо Бога: зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, але вічне життя. Щоденно церква служить панахиди, спеціальні заупокійні служби за українських героїв. Також поминає їх на літургії, виймаючи часточки із просфори і опускаючи їх у святу чашу із молитвою: «Обмий, Господи, гріхи всіх, що тут нині нами поминалися, пречистою Твоєю кров'ю, молитвами святих Твоїх». Завершуємо ми богослужіння співом «Вічная пам'ять». Коли ми кажемо «Вічная пам'ять спочилим», що ми маємо на оці? Ми зовсім не сподіваємося, що наші нащадки ніколи не забудуть їх імена. Більше того, ми, напевно, не завжди будемо пам'ятати їх імена. Зрештою, людське життя дуже коротке і дуже скоро закінчується. Далеко не кожен із нас пам'ятає навіть імена своїх дідів, прадідів і прапрадідів. Вічна пам'ять – це про пам'ять Божу, про те, що Господь пам'ятає кожного із нас на ім'я, про те, що ми просимо Бога пам'ятати цих людей. Перебувати у пам'яті Бога означає перебувати в раю, разом із Богом в Його присутності. Як казав розбійник: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». На що Господь відповів йому: «Нині ж будеш зі мною в раю». Якщо загиблі герої в раю, то чого ми плачемо? Цілком логічне питання, але подивимося на Христа. Христос стоїть перед гробом Лазаря. За кілька хвилин Він воскресить його із мертвих і плаче. Його плач є співстражданням з кожним із нас. І хоч ми знаємо, що всі померлі воскреснуть, ми співстраждаємо родинам загиблих, ми зберігаємо пам'ять про всіх героїв. Я ніколи цього не робив, але сьогодні зроблю. Сьогодні ви всі маєте домашнє завдання. Ввечері заспокойтеся, прийдіть додому, помоліться і після того сядьте за стіл і напишіть на лист паперу імена всіх спочилих, яких ви пам'ятаєте, і імена всіх загиблих українських героїв, всіх, хто невинно загинув внаслідок цієї війни. Мало того, що ви їх запишете, читайте їх кожного дня, читайте їх зранку і читайте їх ввечері. І цього мало. Візьміть цей список і понесіть до найближчих відомих вам церков, віддайте священникам, щоби і вони могли молитися за них.
Якщо не можете і цього, напишіть ці імена тут на сторінці Ютуба, і я обіцяю молитися за них. Господь, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі всіх, що життя своє за волю і незалежність України віддали, всіх, що безневинно загинули, в оселях святих оселить, в лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ви були на каналі Busy Priest. З вами був я, священник Олександр Двінятін.